Вітаю! Ну, малювати картини я почала досить давно. Я в дитячі роки, тобто в шкільні роки закінчила дитячу художню школу в Млинові, там, де я народилася. Ось. Пізніше вступила до вузу, там, де вивчала дизайн одягу. Тобто теж було пов'язано з малюванням, але вже почала писати картини так, скажімо, ціленаправлено вже десь пізніше. Ну, тобто останні 10 років пишу олійними фарбами. Натхненням, як правило, служить природа. Це пейзажі морські, гірські, дуже рідко міські, але також є. Ну і, звісно, це квіти. Обожнюю квіти різні і в різний сезон. Мені подобається їхній аромат, кольори, я стараюся це передати в своїх роботах. Ну і, звісно, місця, в яких я побувала, де мені це давало наснагу, задоволення, я стараюсь також передати в своїх <laughs> полотнах.